Привіт-привіт! Давно не було у нас рубрики пустої баночки. Тут у мене трішки назбиралося і полетіли. З цієї сторони буду ставити, що ще буду замовляти, тут ще подумаю, а тут ще взагалі не буду замовляти. Включу Builder Gel від Nails of the Day. Чомусь їх зараз не можу знайти на ринку, але вони мені саме найбільше понравились, сподобаються з усіх взагалі гелів, якими я користувалася. Хочу спробувати просто їхній builder гель. Ставлю, що замовлю, але чи замовлю я їх, це вже питання. Далі зараз такі нашумівші гелі від Crystal, але я скажу, що я не дуже з ними задоволена. В тонкому шарі прям дуже пластичні, прям дуже пластичні, через це вони, як дуже часто їх згинати, що буде? Вони будуть лопатися. Так, вони лопаються, і вони взагалі не хочуть тримати арку, хіба що в якомусь товстий шар на, на торці оставлять. Але я не люблю, коли на торці дуже багато матеріалу. І того я їх просто всі використаю, які в мене залишились цей, і більше навряд чи я, мабуть, їх не буду. Як для білдерів, реально вони дуже м'які, дуже м'які. На довжину, на велику довжину, так, окей, пойдет. Але на короткі нігті, то якось вони трошки мені не подобаються. Тому я не буду замовляти. Далі гель від Excellent Pro. Я говорила вже про них, що це такі бюджетні гелі. В принципі, вони непогані. Як уміть ними користуватись, вони непогані. Тому в мене вже є такий самий гель, я його ним докористуюсь, але чи замовляти буду ще, то я не знаю. Ставлю, що не знаю. Далі праймер безкислотний. Брала від Йоші. Більш замовляти не буду. Я взагалі не знаю, для чого я обрала. А, я його для втірки використовую. Фіксую кінчик трошки торець втірки. Це must have для всіх. Тому що це е, молочний гель-лак. Я його вже повністю використала, його тут вже в мене не залишилося. І я, на жаль, не можу знайти такого самого класного, який би добре, добре перекривав і не полосив. Від фірми Ні, я не знаю, що це за фірма. Я його, по-моєму, купляла просто в Бідрюнці раді інтересу, і він доволі таки непоганий. Ну, буду ще купувати. Ставлю сюди. Молочний топ від Nails of the Day. Це взагалі трешняк. Деякі продукти від них мені дуже подобаються, а деякі продукти викликають великі запитання. У мене цей топ, ну, в принципі, як написано дванадцять місяців срок годності, так він і стік, тому що він почав сохнути.
Сохнути при тому, що навіть не, не тільки просто бутилочки. Я знаю, що можуть вони бутилочки просто сохнути від того, що десь подряпина є. Він почав сохнути, ну, якось так на горлишку. Я спочатку на горлишку побачила, що там якісь засохші е, такі прям шматки. А потім, коли вже останній раз його почала е, накладати на нігті, я поняла, що коли я накладаю, і коли хочу пройтися ще раз, то він уже висох. Тобто, коли вже його стирала, виходить, верх почав е, прихвачуватися. В принципі, тут написано дванадцять місяців використання, пожалуйста, використайте за дванадцять місяців. А але я не знаю, чи він так довго у мене е, тусувався, тому що в мене молочні топи дуже швидко розходять. Але він, е, наскільки я пам'ятаю, він не жовтить і, в принципі, нормально носився. Але от такий trouble після дванадцяти місяців пройшло, все, викиньте, будь ласка. Не використовуйте, не на всі гроші. Не замовлятиму. Знайшла альтернативу від Toki Toki, теж непоганий. Топ від Adore. Stop Scratch Top. Не знаю, чи добре прочитала. Такий він. Я повністю ним задоволена, вже купила ще одну баночку. Переливаю собі. Тут дуже зручний дозатор. Переливаю його в меншу ємність і користуюсь з великим задоволенням. Він взагалі, не знаю, як для мене він ідеальний. Він добре носиться, він, до речі, з ультрафіолетовим захистом. У мене дуже багато роблять світлих кольорів, тому я саме його використовую. Для темних кольорів я використовую від Toki Toki Gloss Top. Отже, цей топ взагалі класний, мені дуже подобається, дуже класне саме вирівнювання. Взагалі з ним немає проблем. Ну, єдине, коли там уже баночки закінчується, починає пузиритися, але то вже таке діло, то все виправляється. Але цей топ взагалі супер. Замовлятиму, звісно, ще раз. Матовий топ від komilfo Deluxe. Я його використовувала в основному для перекриття тіпс. На клієнтах я навіть не пам'ятаю, чи користувалася ним чи ні. Ну, замовляти більш не буду, але він, в принципі, нормальний. Builder Gel від Excellent Pro, молочний, але Economic. То в нас був м- просто Builder Gel, а це Economic, це однофазник. Замовляти більш не буду, тому що вони якось, коли більш на довжину його накладаєш, у товстіший шар, він у лампі просто розтікається. Він той апекс, який ти вибудовуєш, він розпливається в різні сторони. Але єдиний такий плюс, що він не пече в лампі. Замовляти більше не буду, тому що теж гратися з ним не особо класно. Ну, на коротку довжину може бути. Далі топ від Attica, топ Diamond.
Класний топ. Мені подобається, я вже замовила новий новісінький, свіжесенький, використала е, майже повністю. Ну, тут нанизу вже залишилися таке, знаєте, типа мусоринки якісь, тому подібне. Термін придатності двадцять чотири е, місяці, але його використала за рік точно. А, в мене тут десь було написано. А, не написано. Топ класний, дуже довго тримає блиск, накладається прикольно. Кратери на деяких лаках, які дуже з великою липкістю, то залишають, може утворювати кратери, а на обичних таких лаках нормальних, які добре просихають, то не залишає кратерів. Вже замовила, вже в мене він є. Ну і мої, моя база від Fox Rubber, вже ну, знову в мене вона є, вона в мене на постійній основі. Теж вона в мене постійно буде в рубриках, потрібно чи ні, але теж її буду замовляти. Ще знайшла одну пусту баночку в себе, це komilfo Deluxe Expert Top No White Medium U V. Про цей топ дуже ходили великі слухи, він типа такого, як ото Джокер, що дуже класно сохне, не утворює кратерів ніде, що він підходить тільки для темних, так і для світлих кольорів, що він перекриває степінг теж дуже ідеально, там тра-та-та, що, а, що носиться там чотири неділі із блиском. Ну, що я про нього можу сказати? Що, в принципі, то і правда. Але його знайти – це цілий квест. Я е, хотіла замовити таку велику банку його, але поки я подумала, його вже розібрали. Е, тобто, думати не треба, якщо бачите, то купляйте. Е, то що я хочу про нього сказати? Що він прикольний, класний, але його хрен знайдеш. Я його використала дуже швидко за місяць. Але дуже шкода, тому що дуже класно він, класно він криє. Нічого не можу сказати. Не брешуть, не брешуть. Е, замовила б, можливо, ну, поставлю тут. Хочу сказати, що е, оці два топи це, ну, прикольні, це komilfo і adore. Е, дуже класні. Ось і пройшлися ми по моїм пустим баночкам. Я думаю, вам було цікаво і корисно. Підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо вам подобається така рубрика. Буду вдячна за зворотній зв'язок. І до нових зустрічей!